По півтисячі для ВПО за ініціативи голови обласної ради Віолети Лабазюк та підтримки іноземних партнерів переселенці Хмельниччини отримали сертифікати для покупки товарів у одній із мереж магазинів.
Сьогодні ми вкотре надаємо допомогу у вигляді грошових сертифікатів, які люди зможуть отоварити одні з мереж відповідно до потреби. Дану допомогу ми вкотре отримуємо за підсумками нашої потужної співпраці, без перебільшення, з нашими американськими партнерами Сполучених Штатів Америки, штату Юта.
Зокрема, нині у Хмельницькому центрі видачі гуманітарної допомоги обласної ради грошові сертифікати отримали маріупольці.
Сьогодні за партнерською підтримкою наших вже добрих партнерів, які нам вже, як ми опинилися в таких страшних часах, нас підтримують. Це голова Хмельницької обласної ради пані Віолетта Олександрівна Лабазюк. Маріупольці традиційно вже отримують підтримку таку у вигляді сертифікатів, які вони можуть отоварити до Великодніх свят. І це, я думаю, гарна така традиція, коли родина з Хмельниччини ділиться родиною з Маріуполя, і ми розділяємо це свято на столі.
Пані Поліна переїхала до Хмельницького ще у квітні 2022-го. Каже, за 2 роки вже адаптувалася, ба більше, пристосуватися до нового місця життя допомогли і громадські діячі, і владці. Нині отримала грошовий сертифікат, який планує одразу ж отоварити. Наголошує, така підтримка дуже важлива, особливо перед великим святом.
Для мене дуже значна, тому що в мене маленька дитина. Мені самостійно її потрібно забезпечувати, тому це дуже допомагає. Дуже класно, що допомога часто відбувається, не тільки фінансова, якась продуктова, гігієнічна, це дуже виручає.
Пані Раїса теж живе у Хмельницькому вже 2 роки. Каже, дуже приємно, що внутрішніх переселенців у місті підтримують. А отриманий грошовий сертифікат вже знає, на що витратити.
На продукты, необходимые продукты, конечно. Ну, сами знаете, на кухню надо <laughs> пополнить запасы. Все это будет хорошее для бюджета. Так что спасибо вам большое. Ну как, конечно, пенсию мы получаем, но а это будет поддержка еще значимая, конечно.
Загальна кількість сертифікатів на суму 1 000 000 гривень. Фінансують іноземні партнери із американського штату Юта. Залучити ці кошти вдалося завдяки домовленості голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк із меценатами. Зазначають, номінал кожного 500 гривень. Використати його можна впродовж року.
Всі, хто звернуться відповідно до попередніх поданих списків, за підсумками нашої комунікації з громадськими організаціями, які об'єднали в себе переселенців, отримають цю допомогу за попередньо наданими списками. А також буде надана допомога тим територіальним громадам, які сьогодні мають у собі в себе на території ВПО і не мають фінансової спроможності через програми, які є підтримані на базі тої чи іншої територіальної громади, нормально фінансувати. Тому будуть здійснені ще окремі виїзди не по всіх, по деяких територіальних громадах.
Дар'я Курнос, Олександр Мальников. Новини 33 канал.